<laughs> 800 просто. Всім привіт! Сьогодні в нас фанова забавна ПТ 5 рівня СУ 2 122, яка випала мені в новорічних коробочках. Подивимося сьогодні про цю ПТшку відос. Саме головне, що потрібно знати про неї, це то, що в неї дві пушки, і альфа в якої 450 з пробиванням 61 на фугасах і 370 з пробиванням 140 на голді. Підписуйся на канал, став лайки і погнали дивитись відос. Люблю такі танчики фанові, вони завжди приносять задоволення. Ти виїжджаєш на 700 даєш, блін, пропустив. І все. І все, і клас. А такої машини другої немає, щоб на п'ятому рівні <laughs> 700 видала. Да, бувають бої, що ти можеш видати 700. Одну птичку, коротше, робиш, один залп робиш, і тебе просто зливають зразу. <laughs> 800 просто. 800. І нас світять, і просто нас розбирають. Таке буває, і то часто буває на даній машинці. Не може вона бути ідеальною. Це вже було б, щоб в неї так пушка там мощна. Ага. Екскалібур, екскалібур. А зараз провіримо, да? Зараз провіримо, як залп працює. <laughs> 633. От через те я кажу, що я люблю такі машинки. <laughs> От один раз дав і вже настрій піднявся. Швиденько причому. Це круто. Їдемо шукати другу жертву. БДРчик світиться. Матільда.
792. Ну, 792. Просто. Це круто, це просто круто. Отакі танки дарять емоції, що я вам хочу сказати. Такі танки реально дарять емоції. От всі як на долоні. Раз. Русь. Один. Русь. Два. <laughs> 495. Це я фугасом стріляв. <laughs> 2200 вже. <laughs> Все, нема танчика просто. 460. Просто ваншотнули танчика і все. КВ-1 світиться. Ждем, щоб дозарядилося. КВ-1 дуже гарну позицію зайняв. І слідуючий залп. Мені здається, що залетіло. Подивимось далі. Забирають. От, я свічусь. І все, і починається. Оце зразу. Тільки ти світишся, зразу в тебе. В тебе нереально не попасти. А вони от всі лізуть, як жуки. Матільда щось там вилазить. Не пробиваємо Т-34 якимсь дивом. У нього там ті борта трошки танкують. Але голдою все рівно мусили пробити, але не пробили. Та й так легенько виставляє. Все, немає просто. А тут у нас сладості стоять, сладості. Цукерки, цукерки. О, цукерок їде. За четвертий. <laughs> Все. Все. І цим все сказано. Хто тут бос? Я тут бос.